Traveling far, under the stars, across the seas, where dreams are free. New places to find, leaving worries behind. Traveling the world, feeling so alive.
Всім привіт! Сьогодні ми їдемо кататися на квадроциклах, потім ми плануємо переночувати в палатках в горах. Так що, якщо вам цікаво, так же само, як і мені, то ж погнали!
Але ж куди в дорогу та й без кофійочку, тож давайте швиденько заїдемо, захватимо кофійок.
За кофейком, Саня?
Так, кави.
За кавою, українець чистий. То я під вопросом, я думаю.
А, ні, чекай.
Питанечко.
Зараз ми вирушаємо на заправку. Треба трошки підзаправитись та будемо чекати наших друзів з квадроциклами.
Що, трошки заправились? Там, ну, я б заправлялась би з таким в'ю завжди б. Гарно, гарно. Скоро будемо на місці.
Дочекалися, тепер заправляємо квадри та будемо вирушати в дорогу. Залишилось десь година часу їхати.
Що, малишка, ти вже готова? Перший в цьому році wild кемпінг з квадрами. Щось на...
Тут,
Изолента, которая спасет мир.
Починим? Да ну! И как интересно? Крякнем, плюнем и надежно склеим скотчем.
Що ж, вирушаємо далі до місця нашого призначення, їхати ще десь годинку. Тож відправляємося в дорогу, тут такі гарні краєвиди, гори, вже так зелено, хоча тільки восьме березня. Це ми вже з'їхали з главної траси та їдемо по ґрунтовій дорозі. Нам їхати десь півгодинки, підніматись вище і вище в гори до місця нашого відпочинку. Тож їдемо, трясцемось та насолоджуємось.
Назустріч пригодам. Трошки шатає.
А на кваді тут я би все.
Ці хвилясті зелені гарні гори схожі на картинку з Гаваїв. Я ще не була на Гаваях, але ж мріяти не заборонено.
Все буде наша ночівля. Трошки запилилась машинка. Красненька. Так, все, ми на місці. Вже стоїть наше владіння.
Ідемо дивитися.
Соня переодевается. Мальчики тут все організовують. Як вообще хорошо жити на цьому світі? Коли не треба нічого робити. Ну, Вітьочек, Вітьочек летить з квадрами.
Быстріше їдь.
Страха нет, так сказать.
Подожди, а де ми хочемо спати?
А.
Я ему говорил,
Де? Ось тут з цим видом будемо ночувати? Тож давай, я теж хочу. З видом. Пацани чисто хотіли віддохнути, і дівчатка такі.
Щось дівчата всі дуже веселе.
Що, Вітя? Догнали, як вообще молодець.
Мені головне нравиться.
Бро! Ой-ой-ой.
Зараз буде драка, походу. Скажемо ні насиллю.
Наше любиме дерево.
О, можна залізти, Оля, подивись.
На меня?
Давай.
Вот лестницу и залазь.
Давай, Каріна.
Ти.
Витя, что ты сильно хорошее мнение про себя.
Да.
Давай, Каріна. Це розумію. Ой, що робить свіже повітря з людьми? Щоб ви понімали, щоб ви понімали, ця людина.
Карина, что-то я тебе способности не знаю.
Вигружаємося. А!
Я без рам.
Проводиться інструктаж.
Смотри, вот это газ.
Ага.
О, ми поняли.
Ага.
Вот смотри сюда.
Ага.
Сюда, сюда.
Дивлюсь.
Тут ручной ножной тормоз.
Дивись.
Ножной.
Ага. Ага.
Тормоз. Вот это еще тормоз.
Ага.
Де?
Вот.
А зачем два тормоза?
Если надо резко, если надо резко затормозить, берешь вот так вот нажимаешь.
Карина, зачем два тормоза?
Короче, давишь тормоз, дергаешь передачу, вот.
Ага.
Ну развяжи его. Все, окей, сама.
Готовимся. Що, are you ready?
Там Карина, поедь до Карины.
Для того, щоб трошки не тренуватись, ми будемо їздити по ровній дорозі поки що, щоб набити руку та звикнути до квадроцикла.
Давай тут это развернем. Смотри туда. Рикой мальчик.
Ось тут ми вже летимо по бездоріжжю та ловимо свої перші ями. Нирки болять, все болить, все трясеться, але я вам скажу, що я зловила повний кайф від цієї свободи, відчуття польоту. Це наш крейзі відеооператор Олександр, який, не дивлячись ні на що, знімав всю дорогу, але з цими ямами не знаю, як він тримався однією рукою за квадроцикл. Це щось неймовірне, але видно, як ми ззаді <laughs> намагаємось наздогнати його навіть з двома руками на рулі.
По чуть-чуть. Давай едь, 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 едь.
Ось це дітки знайшли болото та вирішили побавитись, закрити дитячий гештальт, так сказати.
Це ми повернулись до нашого лагерю, тому що в нас тільки три квадроцикли, і хлопці також хотіли покататися, то ми з Каріною залишились в лагері, а хлопців відпустили гуляти.
Бешено трошки поїхала, але нічого, все, мальчики уїжджають. Здесь, фу, пилюку підняли.
Мы часа на четыре-пять
Підняли пилюку. Зараз буде такий break time. У нас ще купа планів на сьогодні. Зараз тільки дванадцять годин дня.
Хлопці вирішили трошки подрифтувати, тож залишу вас наодинці, дивіться на цю красу.
Вон там спускаються спасателі. Там була застрявша машина, ось там. Допомогли, їдуть назад.
Наслаждаться. Послухай, птички поют. Встречаем победителя!
Да! Мужики!
Це не смішно вообще-то.
Именно русский. А, короче, цей, чуєте, чуєте прикол? Короче,
Mm. Так саме головне, що жінки працюють.
ти хоч, ти хочеш...
Женщины працюють, восьме березня, жінки працюють, мужики що роблять? Що мужики роблять?
Ну подожди, ти так не виступай.
Я ще й порізалася.
Ти должна сказати, що вони, кроме Віті, поїхали, спасали.
Угу. О, да. Да. Кроме Віті, кроме оце Вітя.
Просто нічого, його даже я послала за майонезом.
Да, ці мужчини спасли людей, там десь Саня ще.
Десь там сидить, наверное, походу.
Зараз буде перекус таксиста чек.
Де ти був, от скажи, це такі от. Ми тебе за майонезом позвали.
Мощні.
А тебе? Він же ж стільки сахара.
Хто? Вітя?
Да.
Так, раз, два, три, четыре.
Чай.
Нас четверо, а он не будет.
Що ж, заход номер two. О, що, приїхали. Це ми прямуємо до цього озера та по дорозі знайшли таке велике болото. Хлопці вирішили спробувати його на глибину. Yeah! Развлекаловка.
Ти бачила?
Да! А! Це развлекуха для мужиков. А, застряв. А, ні, не застряв. Трошки сіли. Саня вже познанный жизнью.
Нічого помиє, не плач.
А це ви бачите перші хвилини після аварії, коли я не справилась з управлінням. Мій квадр перевернувся декілька разів, та я впала на камні. Я ще трошки в шоковому стані посміхаюся. Тут квадр, він в нормальному стані, трошки руль зламався, але то окей. Ми приїхали в emergency, щоб мене перевірили. Мені не вірили, що я перевернулася декілька разів та впала на камні, тому що на рентгені все добре, мені все тіло отсканували, взяли аналізи і сказали, що я дуже lucky і мені дуже пощастило. Ось така в нас вийшла історія. Як ви бачите, все пішло не по плану, але все дуже добре. То всім bye-bye, бережіть себе.